Я сьогодні думала про те, що все-таки наші предки шостого покоління, їх 32, вони саме відповідають за наші цінності, традиції. І коли ми дещо не наважуємося відновити свою мову, відновити свою традицію, якщо ми не відновлюємо, відвоюємо, не кусаємо той шмат, який нам потрібен, саме так атрофуються зуби, вони нам стають непотрібні і ми їх губимо. Якщо у нас є конфлікт, а коли ми не боремося за наші цінності, які наші, конкретно нашого роду, навіть не всього краю, а нашого роду, да? А наші зуби починають слабшати, коріння не відчуває, що ми на нього спираємося. Дійсно, ми губимо цілими пачками ті зуби. У мене так само був такий період. І ось сьогодні я йшла дякувати своїм предкам після стоматолога, <laughs> пішла на кладовище з великою свічкою для того, щоб помолитися, попросити захисту для мого роду і для того, щоб подякувати їм. Вони і від мене почули той, що я їх бачу, я їх чую, я їм вдячна за те, що відкривають мені двері, відсувають від мене всі не мої можливості, дають тільки мої ключі, так, і за те, що підтримують мене, я зустрічаю так багато добрих, хороших людей, так. І ось сьогодні я йшла кладовищем, а тут на могилах є такі маленькі ялиці, туї, різне. І ось я побачила, як одне маленьке дерево у вазоні, воно впало від вітру. Тут вітри прям, Словенія – це країна вітрів. Дійсно зараз, ну як, вона росте, росте, але вона росте трішечки не в тому напрямку, і вона не спирається на своє коріння. І це дуже схоже на тих нас, хто дійсно зараз якийсь час не може спиратися саме на себе. Це схоже на тих людей, які з причини кризи отримують допомогу. А в такі моменти, можливо, ви помічали, що навіть м'язи стають такими м'якими, атрофуються, бо ми не відчуваємо в собі сили, так? Зуби стають непотрібні, коли про нас хтось піклується, не можемо кусати, гризтися за якийсь шматок того, що для нас цінне, так? І це так дуже про зуби, це так дуже про наше коріння. І я вам всім бажаю подумати, що саме у вас було так традиційно, чи готувати, чи святкувати, чи якось проводити час, чи якесь ремесло, чи був якийсь у вашому роду дар, який ви зараз не використовуєте. Можливо, цьому вас навчали, або, можливо, вас навчали, а ви відмовилися від того. Не бачите в цьому захисту чи сенсу, але насправді то у вашій душі є. Я знаю точно, що всі наші предки, весь наш славний рід, вони з нами. Я це точно знаю. Далеко-далеко, <laughs> все перед горою сяють вогники місцевого кладовища. Вони такі червоними такими ліхтариками. Коли я дивлюся на них, я іноді так собі промовляю: я вас бачу, ви існуєте, ваше життя не було марним, все, що ви робили, неймовірні якісь такі речі для того, щоб ваші потомки були щасливими. Я дякую. Я вважаю, що кожен з нас має шукати той центр, аби не губити зуби, аби відкушувати той шмат ласого пирога, на який ми всі маємо право за правом нашого народження. В цій словенській землі, яка, не дивлячись на те, що я хрещусь не в ту сторону, так, накладаю хрест, бо я православна, не дивлячись на те, що мої предки заховані в іншій землі, що ця земля приймає мої молитви і чує мене, і дає мені можливості. І це прям так, знаєте, мурашками по шкірі. І я бажаю вам поміркувати на тему, що б ви хотіли повернути, на що б спертися, навіть якщо ви далеко від своєї землі, що б хотіли навіть просто сьогодні зробити із того, що робили ваші предки, мама, тато, бабусі, дідусі, тітки, дядьки, молитися, писати про них цікаві історії, яких ось так у вас, так? Любимо, пам'ятаємо і бережемо своє здоров'я, бережіть себе та свою дітку.